Слава Україні, друзі! Вітаємо всіх на каналі магазину OPTICS-PRO. Сьогодні ми познайомимо вас із вже відомою для багатьох фірмою thermtec, яка спеціалізується на професійному обладнанні для охорони, спостереження або інших задач по виявленню тепла. Але нам більше знайомий цей бренд як виробник якісних і недорогих ручних тепловізорів і прицілів. Ми майже впевнені, що мало хто з наших глядачів не чув раніше про такий тепловізор, як ThermTec Cyclops триста тридцять п'ять. Ця вже легендарна модель підкорила тисячі користувачів не тільки в Україні, а й по всьому світу. Але сьогодні ми розповімо про нову лінійку тепловізорів від цього бренду – серії D. Головна відмінність цієї лінійки полягає в наявності змінного оптичного збільшення. Простіше кажучи, цей тепловізор забезпечує вас одразу двома лінзами, які можна дуже швидко змінювати одним поворотом кільця об'єктиву. Сьогодні до нас на тест завітав флагман цієї лінійки – модель Cyclops шістсот п'ятдесят D. Ця машина має вражаючі показники як по максимальній дальності відстеження, так і по куту зору. За рахунок чого ж досягається такий дует? Давайте розбиратися. Циклоп шістсот п'ятдесят D в основі має матрицю з високою роздільною здатністю шістсот сорок точок на п'ятсот дванадцять точок, з кроком пікселя дванадцять мікрон і чутливістю нижче двадцяти п'яти мікрокельвінів. Простіше кажучи, це ядро забезпечує користувача більш детальним і контрастним зображенням з високим показником виявлення будь-якого тепла в складних умовах відстеження. Тепловізор шістсот п'ятдесят D обладнаний одразу двома об'єктивами двадцять п'ять і п'ятдесят міліметрів, які дуже легко і швидко перемикаються між собою. Таким чином, ви отримуєте одразу два різних показники оптичного збільшення – початкове один і чотири та максимальне два і вісім. Додайте сюди ще можливості цифрового приближення матриці в чотирикратному збільшенні і отримайте максимально можливі показники дальності виявлення. Не менш важливо те, що дана модель обладнана якісним о лед дисплеєм з високою роздільною здатністю. На вибір користувача Cyclops шістсот п'ятдесят D пропонує одразу вісім різних кольорових палітр, що дозволяє кожному підібрати собі найбільш комфортну схему відображення тепла, яка б не так втомлювала очі. Цей тепловізор має велику кількість функцій, таких як запис відео, зйомка фотографій, розумний далекомір, вивід відео на монітор і навіть передачу координат. Циклоп шістсот п'ятдесят D також має вбудований Wi-Fi, що дозволяє транслювати відео в реальному часі на смартфон або планшет для зручного перегляду з укриття.
Цей тепловізор отримує живлення від вбудованого акумулятора, який забезпечує користувача автономною роботою до десяти годин без підзарядки. І навіть після повного розряду ви завжди зможете швидко повернути циклоп до життя за допомогою звичайнісінького павербанку. Якщо ви досі не вирішили, чи підходить циклоп шістсот п'ятдесят D саме під ваші задачі, зверніться до наших спеціалістів магазину OPTICS-PRO. Ми точно знаємо, що порадити і як допомогти. Наш досвід – ваша перевага. Посилання на цей тепловізор ви завжди зможете знайти в описі під цим відео. Якщо у вас залишились якісь питання або ви хочете поділитися своїм досвідом використання подібних тепловізорів, ласкаво запрошуємо до коментарів. Слава Україні! Почуємося!